Які позитивні перспективи у нашої країни на найближче майбутнє?
Ну, позитив, я думаю, в одному, що навіть Putin не міг собі уявити, як наша нація мобілізується, як почне відроджуватись реально зруйнована армія, спецпідрозділи, як почнуть відроджуватись самопочуття гідності нації. Я думаю, що це ключове. Ясно, що для цього потрібен час, але час потрібен не такий, як ми маємо зараз, коли фактично рахунок іде на якісь там тижні або, можливо, там на два з половиною місяці. Ясно, нам хоча б треба був би рік для того, щоб відродити і армію, спецслужби, і спецпідрозділи, коли б не населення повинно було б виконувати функції самооборони, а коли б реально ті, хто за це отримують гроші, хто проходить підготовку спеціально, могли б стати на захист вітчизни. Але я думаю, що кожен прожитий день дає можливість вам створити десятки, сотні боєздатних людей, які перетворюються в загони, в армії. І я думаю, що час зараз все одно працює на нас. І кожен день, який ми зараз маємо, ми повинні використати для того, щоб дійсно держава була державою. Бо якщо не хочеш годувати свою армію, є стара істина, ти завжди будеш годувати чужу армію. А тим більш, коли ми всі розуміємо, що це йде за армія, що за навала фашистська, путінська йде, я думаю, що всі повинні розуміти, що чим швидше ми відродимо ключові армійські підрозділи, тим швидше вони зможуть реально протистояти будь-якій загрозі. Позитив все одно є, бо я думаю, що те, що кожен з нас відчув за ці два з половиною, два місяці, навіть останній місяць, є набагато більше, ніж та школа життя, яку ми проходили за попередні двадцять три роки незалежності. Ми от з колегою якраз були в першому скликанні ще парламенту, коли ухвалювалася декларація незалежності, акт про незалежність. Але ви знаєте, тоді це ніби якось було все на блюдечку з голубою кайомочкою. А зараз це дійсно реальне випробування, через яке Україна, я думаю, в цьому новітньому часі не проходила. Тому наскільки ми швидко це пройдемо, от в цьому і буде позитив. Без сумніву, я бачу більше позитиву, тим більше я переконаний, що кожен наступний день нас наближує до максимально позитивного часу, який ми, я переконаний, використаємо для того, щоб і державотворення, і творення єдиного народу було позитивним.
Як тільки буде у нас легітимний президент, візьмемось за Верховну Раду?
Без сумніву. Я думаю, що далі Верховна Рада, а далі місцеві органи самоврядування. Без цього ми не зможемо оновити всю структуру влади.
Наступне.
Ви знаєте, це ж питання взагалі-то Верховного суду.
Але я думаю, що Компартія настільки себе дискредитувала, що заборона комуністичної партії – це вже більше факт, ніж якась перспектива. То я думаю, що найстрашніше для комуністичної партії це буде те тотальне падіння рейтингу довір'я до них, як і, власне, до партії регіонів, яке вони вже відчують і на цих президентських, на наступних парламентських, і тим більш на місцевих виборах. Бо ви зверніть увагу, кого захоплюють в Донецьку. В Донецьку ж захоплюють в основному не органи центральної влади, а захоплюють органи місцевого самоврядування, де тотально засилля регіонів і комуністів. Тому це вже є відношення до цих людей, які правили Донеччиною всі останні десятиліття, які розворовували Донеччину, Луганщину, Харківщину. Я думаю, що в цьому і є відповідь на запитання.
І ваша порада, як людині, яка має багато інформації, багато досвіду політич- політичного, що нам, простим туристам, які кожного року їздили з наметами у Крим, робити цього року? Ігнорувати Крим чи все ж таки їхати?
Ви знаєте, це буде залежати не просто від нас, а це буде ще й залежати від того, як себе буде поводити окупаційний режим в Криму. Я переконаний, що ситуація Криму – це не ситуація навіть цього року. Це ситуація, яка буде вирішуватись в той чи інший спосіб, ну, буквально протягом наступних років. І я переконаний, що це все можна буде прискорити і повернення Криму, і відродження Криму тільки в один спосіб, якщо чим швидше впаде режим Путіна. Я думаю, що це буде гарна ознака того, що починається оновлення і Криму в складі України, та й, власне, Росії не як імперії третьої, про яку мріє Путін, а як дійсно демократичної країни. Тому падіння режиму Путіна – це є фактично шлях для розвитку всього людства, а не лише цієї частини, до якого відноситься Україна, там Росія або інші тут країни.